Та сплати штрафів за порушення правил дорожнього руху.
Розкажи, як з'явилася ця ідея, чому саме такий бізнес?
А все якось пішло напевно, від власної проблеми. Десь там в 12-му році в мене там була така ситуація. Я щойно почав управляти транспортним засобом і, в принципі, там отримав якийсь штраф і його вчасно не сплатив. І отримав провадження, виконавче провадження, тобто там блокування, арешт. Прийшов мені лист з інформацією про те, що мій транспортний засіб заарештовано, тобто там він під арестом. І що я там повинен щось сплатити, кудись з'явитися і так далі. Я перелякався, почав займатися вирішенням цього питання і стикнувся з такою якоюсь складною бюрократичною системою, де є якісь рішали, щось рішають, і взагалі якась така тема дуже така странна, незрозуміла. А я вже тоді мав власний бізнес в Україні, ми займалися розробкою вебсайтів, і в нас вже був досвід в розробці додатків, і смартфони вже тоді були популярними, і, в принципі, в мене таке з'явилась мисль, а чому цю проблему не можна вирішувати просто онлайн, навіщо мені там кудись ходити, щось там підписувати.